Вітаю, шановні глядачі! В Росії повідомили про те, що опозиціонер Олексій Навальний загинув у тюрмі. Як це вплине на російську опозицію та чи варто очікувати протестів? Про це будемо говорити з політичним експертом Ігорем Добжанським. Пане Ігорю, доброго дня.
Добрий день.
Сьогодні стало відомо, що в Росії загинув опозиціонер Олексій Навальний. Ми знаємо про цю подію досить небагато, лише те, що офіційна причина – це тромб. Водночас ми знаємо, як те, що Навальний знаходився у тюрмі у надважких умовах, він був у штрафному ізоляторі більшу частину свого терміну ув'язнення, так і те, що наближуються вибори президента Росії, і, вочевидь, смерть Навального могла бути як наслідком довготривалого трьохрокового утримання в неналежних умовах, так і наслідком того, що його потенційно могли усунути перед виборами. Тож цікавить ваша думка, до якої позиції схиляєтеся ви особисто? Чи вважаєте ви, що Навального могли усунути, зокрема, перед виборами Путіна?
Ну, ми не можемо виключати того, що Навальний міг загинути через ті умови, які він підлягався. Наскільки мені відомо, в тій колонії, яка знаходиться на самій півночі Росії, ось найжорстокіші умови, про це писали і його сторонники. Ось, і наскільки я чув, там людей навіть виводили в холода буквально полуроздітими і поливали холодною водою, ось, за непослушання. Тому, враховуючи те, як до Навального ставляться при владі, це цілком можливо буде. Але я все ж таки більше схиляюсь до того, що він був вбитий. Ось, яким самим способом, я не знаю, але гадаю, що в тій дальній колонії вбити його нескладно було. Ось, як мінімум, на це вказує той факт, що досить нещодавно, в кінці 2023 року, була так звана репетиція його, коли Навальний на 19 днів, якщо не помиляюся, зник повністю з інфопростору, і ні його адвокати, ні його сторонники не знали, де він. Ось, і це насправді досить красива гра політтехнологів Кремля була, тому що вони подивилися реакцію його сторонників, ось, і з цієї реакції ми вияснили, що окрім як зробити мерч «Де Навальний», вони нічого не зробили, ні вивели ні людей на мітинги, нічого. Ось, то, звісно, його вбивство було більш ніж очікуваним, ось, фіналом цих подій. Ось, тому я схиляюся дійсно до вбивства, тим паче, що дуже скоро прийдуть, я не можу назвати це виборами, вибачте, ось, це, тут я більше згодний навіть з російськими патріотами, що це, як вони його називають, референдум довір'я. Ось, <laughs> тому Звісно, я гадаю, і дуже багато чутків ходять про те, що після виборів президента буде або посилена мобілізація, або більш якісь жорстокі міри в самій Росії. Ось також дуже багато чутків щодо того, що Путін і Кремль готуються до війни з країнами Балтики. Ось до цього я також схиляюся. Тому не виключно, що зараз Путін таким чином дезморалить той народ, який не підтримує його політику, для того, щоб повністю задавити всі опозиційні рухи. Ось досить нещодавно навіть Надєжина, якщо я не помиляюся, також зняли з виборів. Ось це досить показова, можна сказати, порка опозиційного руху в Росії. Ось зараз загиб Навальний. Ось, і я думаю, це все політтехнологія Кремля для того, щоб повністю, скажімо так, задавити опозиційні рухи.
От щодо намагань повністю задавити опозиційні рухи, цікавить також ваша думка. От дивіться, у колонії зараз загинув опозиціонер-ліберал Навальний. Також ми знаємо, що зараз в місцях неволі в Росії утримують опозиціонера, ну, так званого обуреного патріота Гіркіна. І також нещодавно була новина, що затримали і також утримують у слідчому ізоляторі представника протилежного боку з комуніста Кагарлицького. Чи, на вашу думку, чи спіткає потенційно, ну, наскільки взагалі можлива така перспектива, враховуючи те, що зараз у Росії можливо, напевно, абсолютно все, чи наскільки взагалі реальна перспектива, що ці люди з інших опозиційних таборів також стануть мішенню для Кремля в плані їх усунення саме фізичного?
Ну, дивіться, рік тому, трохи більше, вбили Пригожина. Ось одного, напевно, з найактивніших опозиціонерів. Ось ту людину, яка дійсно могла зібрати людей для того, щоб скинути Путіна. Ось зараз вбили Навального. У самого Гіркіна, Стрілкова такого нема мобілізаційного потенціалу опозиції, але я впевнений, що його також приберуть. Ну і звісно, потім, може не зараз прям, але потім приберуть абсолютно всіх, хто так чи інакше не погоджується з владою Путіна. Ось Росія наразі рухається до політики Северної Кореї. Ось. І я впевнений, що рано чи пізно в Росії залишиться одна партія, один лідер, ось, і всі політв'язні, в тому числі такі не дуже відомі, будуть або вбиті, або закатовані. Ну, я думаю, немає різниці в цьому.
Ви зазначили, що Пригожин був вбитий як людина, у якої був доволі, ну, єдиний, напевно, на той час в Росії мобілізаційний ресурс, що в нього була певна силова ланка, на яку він міг спиратися. Проте ми пам'ятаємо, що до російського вторгнення в Україну у навальністів, якщо так можна сказати, в них також був певний мобілізаційний ресурс, і навіть якщо згадати взагалі дуже давні часи, там у 2011 році вони навіть збирали там Болотну площу, дуже багато людей приходило. На вашу думку, смерть Навального чи може стати певним тригером для мобілізаційного, <clears throat> для того, щоб російська опозиція могла мобілізуватись навколо цієї події і певним чином реінкарнуватися після того, як вона знаходиться в фактично померлому стані останні роки?
Це дуже цікаве питання. Ось якраз таки ваш приклад 2011 року. Тут варто зазначити, що в тих подіях також приймав участь Борис Нємцов, ось, який, я вважаю, був набагато сильнішим опозиціонером, ніж Навальний. Ось, і після його смерті Навальний вже збирав мітинги, але значно менші, ніж Нємцов. А зараз я не бачу загалом мобілізаційного ресурсу ні у так званих навальнят, ні у кого іншого, бо навіть ще при живому Навальному, навіть ще до того, як його посадили, вони ж намагалися робити мітинги. В них виходило, ну, до сотні тисяч, це прям запасом людей по всій Росії. Ось, і це було до того, як його посадили в тюрму. Потім були ще менше, ще менше. І в цьому я особисто виню саме команду Навального і навіть трошечки Бориса Нємцова, бо в них була політика мирних протестів. Що Борис Нємцов, що Навальний завжди казали, що вони проти силового протистояння владі. Ось, саме тому дуже багато навіть чутків було поширено щодо того, що Навальний співпрацює з якоюсь вежею Кремля для того, щоб, скажімо так, випльоскувати якийсь негатив народу, умовно кажучи, цими бумажними самольотиками. Ось. Тому через те, що їх політика мирного протесту, вона була завжди провальною. Ось ця політика, типу, голосуй тільки не за Путіна, ось потім голосуй хоч за когось або не за Єдину Росію. Це все було дуже... Ну, всі розуміли, що це неефективно, але у росіян була така думка, що ну вони щось роблять, значить можна більше не робити. Ось, я дійсно вважаю, що Путіна можна зупинити виключно силою. Ось, і це дуже добре показав той самий марш Пригожина. Ось, коли ми побачили, що ті силовики, які зараз стоять на охороні Путіна, вони зовсім нічого не вміють, зовсім нічого не можуть протистояти тим, хто може дати відпір. Ось, але на превеликий жаль, цього не розуміла команда Навального, і вони були проти. Якщо я не помиляюсь, я лише один раз бачив заклик спалювати воєнкомати від Жданова, ось в одному твіті, і все. Тому, на жаль, мобілізаційний ресурс був вбитий самою командою Навального ще до його смерті. Зараз, я думаю, вони спробують підняти якісь протестні настрої в країні, але я впевнений, що цього, ну, ніякого ефекту не буде.
Ви дуже цікаво зазначили, до речі, дійсно виходить так, що от вся ця низка мирних протестів з цієї філософії, якою слідкувала російська ліберальна опозиція, врешті призвела до того, що фактично лідери цієї опозиції або знаходяться в місцях неволі, або усунуті, ну, як у випадку з Навальним. І ми бачимо, що ба більше того, Росія перейшла до того, що навіть якісь намагання силових протестів, до яких вчиняв Пригожин, також закінчується це тим, що лідери цих протестів є наразі вбитими. Тож, на вашу думку, чи може взагалі ось це ядро шанувальників Навального, якщо так можна сказати, тобто саме ця група людей, чи може вона потенційно радикалізуватися та змінити свої погляди на певні події в своїй країні, чи вони просто замовчать і зрозуміють, що їх можливості щодо там паперових літачків, які вони вчиняли раніше, просто зараз неможливі, тож вони не будуть протестувати взагалі?
Я більше склоняюсь до того, що вони взагалі не будуть протестувати, ось, або якщо їх протести будуть дуже незначними, ось. Якщо я не помиляюсь, я десь в Твіттері у російської опозиції я бачив навіть протести типу «Думайте про смерть Путіна в певну годину для того, щоб він помер». Ну, це іронічно, да, це звучить дуже смішно, але насправді росіяни саме такий протест і сприймають. Вони не сприймають силового протесту, вони не відбивають своїх мітингувальників від поліції, хоча навіть коли мають більшість, ось, да, перевагу.
Перевага.
Ось, тому я не думаю, що щось зміниться. Ось, я впевнений, що зараз його будуть, умовно кажучи, канонізувати в опозиції, ось, його будуть робити жертвою, ось, вони будуть казати, що не можна здаватися, ми там на цих виборів прийдемо, будемо або вписувати Навального в ці листочки, типу, або там, я не знаю, і, ну, типу, ще щось робити, типу, що дасть Путіну явку, певну, ось, і безпосередньо картинку для ЗМІ о тому, що, ну, типу, дуже багато людей приходили на вибори. А ми всі знаємо, як ці вибори відбуваються і що вони малюють відсоток, як захочуть. Ось. Тому так, якось так.
Дякую вам, пане Ігорю, за цю цікаву розмову та такі розгорнуті відповіді. Було приємно з вами поспілкуватись та познайомитись.
Дякую, навзаєм.